Галицька ліга! Галицька ліга! Далі естафету візитки приймають львів'яни. На цей раз, як я вже їх називав і про них розповідав, це випускники студентської ліги КВН. Молоді, хтось каже, можливо, ще недосвідчені, ну, але все приходить з часом, правда ж? Зустрічайте, команда «КАМОН» зі Львова.
Хто останній, той дурак! Ага, ти останній, ти дурак, поняв?
Я не останній! Я дивився, там набла останні виступають.
Команда КВН «КАМОН». Студентів конкуренти.
Тільки міс ветеринарного не за мир у всьому світі, а за автоматизацію систем доїння. І оскільки ми студенти, то перша мініатюра про студента. Дивимось.
Ти що робиш?
Я лінолеум стелю.
Так ти ж його відриваєш.
Я його в гуртожитку стелю.
Він від баби втік, він від діда втік, і від зайця втік, і від вовка втік. Коротше, в бігах пацан. Дискотека.
Це ще ж мала. Поїхали до мене.
Не для такого козла мама ягодку ростила.
Дівчино, можна вас чимось пригостити?
Не для такого козла мама ягодку ростила.
Ну, фрукти стали в ряд.
Разом ми фруктовий сад.
Шановні друзі, саме так вчора пройшов бій між Кличком та Мармоком. Щедрий хлопчик забив голуба хлібом. Випадок на Сихові.
Чуєш? Йди сюди. Сюди йди, да, ти. Яка година?
Я не знаю, я не знаю.
Яка година, я питаю?
Я не знаю, яка година.
Година яка?
Ну, я не знаю, яка година, не знаю.
Так щоб ти знав, 8:00.
Хлопчик так голосно хропів вночі, що за хрип. Дуже довга черга в лікарні.
Я тільки спитати! Дякую!
З 25 по 30 березня у салоні ритуальних послуг «Живчик» діють знижки. Поспішайте! Студенти на дозвіллі!
Так, на тобі. Дама, король і пагончики. Ха-ха-ха.
Придурок, сядь. Ми шахмати граємо.
Користуючись моментом, хочу привітати своїх друзів з Днем повстанця. Повставали зараза зранку, не дають спати. В таксі!
Чуєш? Чуєш? А чого твоя собачка так робить?
Ну не заважай мені, вона насправді, ти ж не бачиш, я їду, ти мене відволікаєш.
Що? Що таке? Я що щось казала? Що таке? Що?
Дура, я назад здаю.
Дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу, жучка за внучку. Коротше, всіх посадили. Розпродаж у магазині.
Я першої побачила!
Я перша!
Ні, та ні, вона тобі йти не буде!
Та мені гарніше буде!
Мені більш!
Такий собі сімейний конфлікт.
Де ти лазиш, скотина? Я його жду, жду, наче дивлюся. Ти що собі дозволяєш? Я йду від тебе.
Кохана, стій.
Рафаело замість тисячі слів.
Друзі, знаєте, ми такі щасливі, що стоїмо на цій сцені. Адже щастя як поцілунок. Щоб насолодитися ним, треба його з кимось розділити. З вами була команда КВН КАМОН. Хто останній, той дурак?
Назар, ти йдеш?
1-0 в вашу користь, підловили.